5 грудня весь світ і Україна відзначають Міжнародний день волонтера – день тих, кому ми безмежно вдячні. Слово «волонтер» у перекладі з англійської означає «добровільний помічник». Це люди, які віддають свій час, сили, серце просто так, у дитячих будинках, інтернатах, притулках і, звісно, там, де сьогодні найгарячіше – на війні. Це не про роботу, це про покликання, що народжується в глибині душі. До Дня волонтера Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка радить прочитати книгу харківської письменниці Людмили Охріменко «Волонтерські історії» 2014-2022. Авторка родом з Дніпропетровщини. Довгий час жила та працювала у Криму. Зараз мешкає у Харкові, тож це місто також вважає рідним. Частина творів авторки присвячені воєнній тематиці і не випадково. Адже 2014 рік змінив життя України.
До 2014 року я писала, читала і говорила російською мовою. З 2014 року я поїхала на передову як волонтер, і 14, 15, 16, початок 17 року дуже багато працювала як волонтер, саме людина, яка виїжджала на передову, і тому для мене війна почалася 2014 року.
Волонтерські поїздки у Луганську та Донецьку області, цікаві знайомства і особистий досвід спонукали Людмилу Охріменко до написання книжок.
Перша моя книжка українською так і називалась «Волонтерські історії». Я писала про те, що бачила, відчувала, я дуже хотіла, щоб це, знаєте, не загинуло, не пропало, а щоб воно залишилося. Тому що, хоча це і художні тексти, тобто це факти, але побачені моїми очима і відчуті моїми відчуттями.
Збірка «Волонтерські історії» 2014-2022 стала справжньою літературною подією та у 2023 році отримала премію Миколи Томенка за найкращу коротку прозу. Ця книга присвячена тим, хто у 2014 році став пліч-опліч із військовими, захищаючи Україну, а коли у лютому 2022-го на країну знову налетіла темрява, просто повернулися до справ, які вміють і можуть робити. Волонтери різні, але всі вони великі люди. Це ті, хто власним коштом купує дороге військове обладнання, ті, хто з кожної пенсії віддає 200 гривень на потреби армії, ті, хто щодня працює в холодних приміщеннях чи під спекою, плитучи тисячі кілометрів маскувальних сіток, ті, хто приганяє машини для військових чи рятує людей із-під обстрілів.
Немає завдання, яке б вони не змогли виконати. Усе це без галасу і зайвих слів, так природньо і щиро, ніби інакше вони просто не вміють. Завітайте до бібліотеки, візьміть книгу. Вона не просто читається, вона проживається.